На щотижневому прийомі міського голови в цю середу було досить людно. Основними проблемами, з якими містяни йдуть до мера, є земельні питання. Вдруге до Анатолія Соловйовича звернулася заслужена вчителька Борисполя, вдова ветерана війни Ніна Сорначова. Її сусіди нахабно зайняли земельну ділянку, яку декілька років обробляла вісімдесятичотирирічна жінка. Ніна Антонівна стверджує, що сусіди висувають претензії на землю, обманюючи всіх заявами, що жінка не обробляє ділянку.
Які мене оббрехали, сказали, що я не працювала два роки. Коли витоптали мій часник, вирізали дерева. Слухайте, мені просто страшно в такій брехні жити. Як можна? І яке вони мають право на цю землю, коли я е, більше тридцяти років обробляла її? Невже я можу у вісімдесят чотири роки починати все спочатку?
На захист жінки стала громада міста. Більше сотні людей підписали колективне звернення з вимогою повернути Ніні Сорначовій її землю.
Я е, майже сорок років пропрацювала вчителем, де вчила добру, правди, е, справедливості і так далі.
Міський голова після минулого звернення жінки особисто виїжджав з комісією до земельної ділянки та спілкувався з сусідами Ніни Антонівни. Проте, за його словами, важелів впливу на цю ситуацію, окрім словесних, у нього немає.
Я вашим сусідам так і сказав, що до тих пір, поки ви не знайдете спільне рішення виходу з цієї ситуації, я ніколи не стану на вашу сторону. Їм я їм це сказав. Що ще від мене? Те, що вони зробили, це по-варварськи, це неправильно. Я їм це в очі сказав, ось в присутності свідки є, я їм це саме сказав слова, без вас. Тому що так не робиться. У вас не було ні рішення, на якій підставі ви пішли до людини і це все позрізали.
Угу.
Там ті дерева нічого не стоїли, там вони були трухляві і так далі. Да яке значення? Трухляві, не трухляві. Ви їх, ви їх не садили, кущі ви їх не садили.
Ага, яке ваше діло? От іменно.
Тобто, якби вони визнали, да, що вони були неправі в цій ситуації. Кажу, будь ласка, знайдіть заслужену людину, знайдіть з нею порозуміння і так далі. Тобто, все, що від мене залежить, все далі, те, що ви говорите, це...
Анатолій Соловйович, це від вас все залежить. У вас багато прав, ви голова усього міста. Так що у вас багато прав, від вас дуже багато залежить.
Злу-
Я вам це кажу, як оце на, на духу.
Дане питання було винесено на сесію міської ради, яка відбудеться дев'ятнадцятого травня. І, за словами Анатолія Федорчука, там має бути досягнуто справедливе рішення. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.